Юними зараз виглядають тільки померлі. Світлі, усміхнені залишаються в пам'яті і на фото. У живих на обличчях відбитки часу, зморшки, наче порізи сльозами, нічними дзвінками і повідомленнями, синці від тривоги, темні кола від безпорадності. Війна додає віку тим, кому не вкорочує. Постарілі живі збираються парами, обіймаються, заходять у церкви, дивляться на вічно красивих померлих. Ті у відповідь мовчки усміхаються.